Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні ми поговоримо про один з пунктів пропуску, популярний між Польщею та Україною, де е, наразі повністю призупинили ем, пропуск автомобільного транспорта як в Польщу, так і з Польщі в Україну. Тож дивіться це відео до кінця, також не забувайте ставити цьому відео лайки і, звісно ж, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Отже, згідно з інформацією з офіційного твіттера Державної прикордонної служби України, вони просять громадян при перетині україно-польського кордону автомобільним транспортом вибирати інші пункти пропуску, окрім Шегині, окрім пункту Шегині-Медика. І згідно з офіційною інформацією, пропуск транспортних засобів призупинено в обох напрямках через несправність бази даних митної служби. Ми повідомимо про відновлення пропускних операцій, а поки просимо обирати інші шляхи до Польщі. Йдеться в повідомленні. Також вони наголошують на тому, що в пункті пропуску Шегині для пішоходів, бо там є також пішохідний перехід між кордонами, він працює в штатному режимі, тож якщо ви приїжджаєте там до, до Шегині якимось там маршруткою або автобусом, то ви зможете пунктом пропуску пішим скористатися без жодних проблем. Для автомобільного транспорту вибирайте найближчі, які там є до них, або Краківець, або Рава Руська, або якісь там далі, які вам сподобаються. От. А в цьому випадку, ну, як тільки буде якась інформація, я залишу також твіттер, посилання на їх офіційний твіттер в описі під цим відео, щоб кожен з вас міг там чи на нього підписатися, чи просто туди заходити, моніторити, чи є якась нова інформація по відновленню е- пропускних операцій на цьому пункті. Е- маємо сьогодні таке коротке відео. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Надіємось, там нічого страшного не буде. Бажаю всім гарного дня. До нових зустрічей!